Yeah. Uh. Ага, квіти місяць, цвітуть, квіти, діти весна небесна, моїми очима за плечима, вічі і сила, вата, вата фак, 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 ю, фак життєвий факт, нафіг, пофіг, пофігу. Грузитися, журбитися, журитися не буду. Матюкаю, цікаюсь, вірю, в небесного творця, владику бога. Бай, гудбай, ворога вирубай, реп на микай вмикай тай Не потрібно похвал, ні орденів, і медалів, грамот, граматики, грамати, граматіїв з їхніми дипломами, дипломатами, дипломатикою. Порація радіо. Радіостанції зловили хвилю, репстанції, папарації мають рацію, мотивація, адаптація, ротація без деградації. Розумна, здорова, сильна нація, все пішло, зло, не по плану, зловесний план, Росте, растаман радісний. Все прийшло добро, бро, по плану, чітко, чітко, чесно, почесно, чітко, чітко, чесно, почесно. Ага, квіти, місяць віту, квіти ростуть, діти, весна, небесна. Моїми очі, ми їмо очима за плечима вічі і сила. Вята вата, фак, фак фак-фак, фактю, життєвий факт. Нафіг пофіг пофігу грузитися, журбитися, журитися не буду. Матюкаю, сікаюсь, віру в небесну, отца, творця, владику бога. Пай, гудбай, ворога, вирубай. на репіті, вмикай тутай. Не потрібно похвал, ні орденів і медалів. Грамот граматики, грамотних грамотіїв, з їхніми дипломами, дипломатами, дипломатикою. Парації, радіо, радіостанції зловили хвилю, Репстанції, станції, операції, рацію. мотивація, адаптація, ротація без деградації, розумна, здорова, сильна нація, все пішло, зло не по плану, зловесний план. Расте, росте, ман радісний, все прийшло добро, бро. По плану, чітко, чітко, чітко чесно, по чесно. По рації, радіо, радіостанції зловили хвилю на папарації, По має рацію. Мотивація, адаптація, ротація без деградації. Розумна здорова, сильна нація. Все пішло зло не по плану. Зловесний план. Раста, раста, ман, радість.